Друзі, всім привіт! П'ятий день турніра, фінальний. Е, так, ага. Тю. Виграла, виграла і все спустилось, ладно. До мене десь мають телефонувати. Приблизно скоро, але потім можливості не буде записувати. Що, що це воно таке? Що це воно робиться? Ну, пеньок гребаний. Я не знаю, в мене жовтих, блін, немає. Значить, толкових. Піти на пролом просто п'ять уже взяти їх. Ну, конечно, куди вони без замок? Без ніфіга. Давайте цей хоч атаки може більше. Все одно більш нема кого поставити. Ай, коротше. Вон ще. Цілих три клітинки пустих є. О, нормальок. Навіть із шістдесятого так. Непогано вальтанули. Далі. Що далі? То нам буде мішати. Давайте цю. Раз, два, три. Потім так спробуємо. Ну, тут шикарна поляна. Вона сама все зробить. Давайте ще так. Дивіться, ми навіть цього зарядили. А фільтоном. Щоб напевно. Та ладно. На триста вже б'є. Тю. Він якось так намальований, блін, цей фільтон. Мені, ну... Геть та рожа противна якась. Вон Жако симпатичніший. Хоч і чудіще якесь. Ой, а чого я ним не вдарив? Ну ладно. Все одно міньйонів не буде. Зараз пчолки закусають.
Все, загризли. Угу. Та що ви? Подожди, це не той самий? Ой. Ні, то була Єва. Ельфінія. Ой, я не думаю, що, звісно, другий раз мені так пофартить. Хм. Квасіра зарядить. Ага. Ей, добре. Не упав, да? Так, а на Дон, дивіться, не лягло. От падла. Ну, зараз то має лягти. Головне, щоб вона не призвала тих. Прикинь. Та як так? От то як так? Що на неї не лягло? Ой-ой-ой. Невже. Ну, блін, ну, це ж без хіла. Так, потримайтеся ще трошки. Не лети більш нічого.
Ну так, Василя треба зрізати. Як же ж так? Давайте там щось ману вроді краде. І е, так, розподіляє. Добре. Так. Та й помер. Знов пчолки нас рятують. Да, тут так Василь цей бой витягнув. Якщо б він не зарядився, то були б вафлі. Ще, кажеться, не говори гоп. Там оця от, в принципі, непогано б'є. Та скільки я вже цих колдунів накачав, що в мене емок немає взагалі. Але я недавно із загон качав. Та що ви знущаєтесь? Ні, це більше всього, що це залив. От три рази жовті. Ладно, схема розкрита. Е, після того, як взриваєш кристал. Давайте раз так спробуємо. Після того, як зриваєш кристал, уже камінці хріново приходять. Тому б я б не хотів би його зривати, але виходу другого немає. Давайте так чуть-чуть, типу, з комбо. Три. Ні. Ну, ворота, це не варіант взагалі в ту сторону бити. Хоча б дуже хотілося б ту лебідочку оприходувати. Давайте спробуємо туди жовтих. О, щось типу, типу цього я хотів.
Ну, не вбилась. Ну, ну і ладно. Навіть від пчолок увертається. Так. Медведиця не страшно. Нам бидон, щоб не морочила мені голови. Ух. Сопельки, сопельки. Вони якось роблять так цікаво. Щоб ти вічно не добивав, щоб ти думав, що в тебе герої трошки не дотягують, їх типу потрібно зламати. Ну, це так, в порядку, в порядку бреда. Але на п'ятерках спрацьовує, коли пару-пару поєдинків заливаєш, тому що тупо трошечки-трошечки не добиваєш, ти такий задумуєшся, а не зламати чи мені персонажа. Тупо ламаєш, а він все одно не добиває. Тільки вже не добиває не сто п'ятдесят хп, а не добиває вісімдесят-дев'яносто. Це я так про свого хантера ненаглядного, який мені випадково випав секретний герой. Що я взагалі на нього не очікував. Купив триста брюліків, щоб були. Ну, коротше, там на, на викуп, типу, сундук пропустити. А йшло ще в комплекті двадцять п'ять жетончиків Атлантиди. І так вийшло, що в мене їх сто зібралося. Я одну круточку тик тицнув на Атлантиді, і мені у Вілбер прийшов разом з цим хантером. В принципі, прикольний перс, але... Але треба під нього підставляти, підбирати персонажів, щоб він гарненько згуляв. Слухайте, давайте цього візьмемо, хоч він не без емок. Ой, ні, блін. Е, надо було Тайрума взяти. Щоб Безіла знімати.
Що, діла не буде? Центр вбити. О. Ля-ля-ля. Я думаю, що якщо ми Безела не вб'ємо... Блядь. Міг би на ікс один хоча б ультанути. Ну і ладно. Якщо ми Безела не вб'ємо, то потім буде тяжко. Ми камінчик під ним. А, блін. Не вистачає. Що робити? Слухайте, ну гра в натурі на моїй стороні. Я от сьогодні граю, як ви помітили, так, от, ну от фонаря, чисто щоб дограти. Он собі моно беру, не парюся, а воно якось і виходить. Давайте цього. Та й що тут думать, яке тут думать? Он тут взяв і вперед. Подфартило, класно, не подфартило, да і фіг з ним. Ще й поєдиночки такі, можна сказати, швиденькі. Ух, так, скільки ж в тебе хп? сімсот дев'яносто п'ять. Ай, короче. Тільки що казав, що нафіга тут задумуватися і починаю. Давайте тут. Ну, то все правильно, все правильно. Так, не вбийте, дайте я ним один раз хоч ультану. Там. Типу травить буде. Бу-бум. Ну, дивіться, як полетіло, а? Гарненько так. Так, лебідочка, що там? Два хода. По шістдесят один травляться.
Хм. Так, стоп, а це ж сам лебідь, да, танцює е, від камінців? А це ж звичайний уворот. Мені більш сліпота подобається сорок відсотків. Непогана така. Я, звісно, такий собі. Ого, шістнадцять хвилин, щось довго б'ю. Ну, топ п'ять, в принципі, вибрався. Втримається? Ні, без поняття, чи втримається. Ну і фіг з ним. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, а побачимося з вами в понеділок з турнірчиком.